Сьогодні на базі однієї зі шкіл міста Тернополя ми організовуємо такий показовий е, захід «День цивільного захисту», який спрямований на дві категорії. Е, В першу чергу це діти, звичайно, що ми їм надаємо такі практичні навички, які їм в подальшому знадобляться в житті. І друга категорія – це директори шкіл. Тобто сьогодні в них відбувається таке е, ознайомче заняття, як можна такі заходи проводити в себе в школі. Ми постійно працюємо з навчальними закладами, адже розуміємо, що це основа, яку ми закладаємо дітям, і вони потім несуть це серед своїх друзів. Дуже приємно, коли діти після таких заходів приходять додому і починають батькам розказувати, що ви там щось неправильно робите.
Я дізнався дуже багато чого нового, як надавати першу медичну допомогу, дізнався, як гасити правильно вогонь, як вдівати бронежилети, як всі психологічні теми, правила на льоді.
Такі заходи є корисними як і для шкіл, які проводять, приймають ці заходи, так і для керівників закладів, які приходять на такі заходи, тому що кожен аналізує свою роботу, десь щось потрібно підправити, щось проходить на вищому рівні. І, звичайно, всі ми весь час маємо бути в тому тонусі, бути готовими до будь-яких надзвичайних ситуацій.